Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. І сьогодні ми з вами побуваємо в гостях в селі, у бабусі. А погляньте, скільки в бабусі на подвір'ї тваринок. Як називаються ці тваринки? Так, домашні. Послухайте загадку про одну з них. Носик п'ятачком, а хвостик крючком. Молодці, здогадалися, це поросяк. От таке порося я пропоную сьогодні виготовити на занятті. Тож до роботи. Але перед початком роботи ми з вами повинні підготувати наші ручки. І зараз ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки. У бабусі на подвір'ї. Багато друзів наших є. Кішка з кошенятами. Собачка з цуценятами. Свинка з поросятами, корівка з телятами, коза з козенятами. бігають, стрибають, бабусі допомагають. От наші ручки готові. Нам з вами треба буде клейоночка, аркуш паперу і, погляньте, серветочка, клей, фломастер чорного кольору. І я ось підготувала до роботи кружечки, Чотири кружечка рожевого кольору і великих чотири кружечки рожевих. І один маленький кружечок червоного кольору. Два кружечка нам знадобляться цілих, а два кружечка батьки вам допоможуть розрізати один з них на опіл, а інший на чотири частинки. Отже починаємо викладати наше поросятку. Беремо півкружечка і розміщуємо внизу. Це будуть ніжки, на які триматиметься наше наші Тепер ми викладаємо тулуб поросяті, голову, на якій я намалювала вже два очка чорних. І тепер ми кладемо. Вушка, одне вушко з одного боку і друге вушко з іншого боку, і передні ніжки, з однієї сторони, з іншої і носик, з маленького червоного кружечка носик, п'ятачок. Ось таке поросятка у вас повинна отриматися. А тепер починаємо наклеювати наше порося. Працюємо на клеюночці, наклеємо під кружечка, серветочкою промокнули, ми наклеюємо тулуб. Дуже гарно намазується край. Лужечко, щоб гарно він приклеївся, придавлюємо пальчиками З серветочкою знімаємо зайвий клей, тепер голівку і приклеюємо голівку поросяки, і вушка залишилася нам наклеїти. Сереветичку його гарно промокнули і передні ніжки. Та ніжка і ніжка. І останньо на, на осик нашому поросяки, У маленький кружечок. Гарно промокнули серветочкою всю роботу. Закрили клей. І фломастером залишилося нам з вами домалювати хвостик нашому поросяті. Хвостику поросяті, крючечком. Саме ось такий крючечок ми з вами і намалюємо. Ось таке веселе поросятко отрималось у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення дітей!